Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную пригадати печиво, яке було окрасою кожного весільного столу далекі роки. Крім того, що воно красиво виглядає, воно ще й дуже смачне. Отож до роботи. В глибоку миску кладемо м'яке вершкове масло, додаємо цукор, перетираємо. Тепер розтоплений мед, сметану, яйце, ванільний цукор та дрібку солі. Все перемішуємо та збиваємо міксером на невеликих оборотах до однорідності. Частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем, замішуємо тісто. Тісто виходить м'якеньке, гладеньке та не липне до рук. Формуємо кульку, розділяємо її на дві частини, одну частинку кладемо в пакет та відправляємо до холодильника. З другої частинки формуємо ніжки. Я формую тридцять штук, буде тридцять грибочків. Одна частина ніжки повинна бути тоншою. Духовка розігрівається до ста шістдесяти градусів. Будемо випікати приблизно п'ятнадцять хвилин. Тим часом формуємо шапочки грибочків. Розкачуємо кульку, приплескуємо її та викладаємо на деко. Відправляємо в духовку. Ніжки вже випеклися. Готуємо цукрову глазур. До одного білка додаємо поступово цукрову пудру. Глазур повинна вийти приблизно ось такої консистенції. Готово. В шапочках робимо заглиблення. Зручно робити кондитерською насадкою. Заповнюємо цукровою глазур'ю та одягаємо ніжку. Підсихає сорок хвилин. До помадки додаємо трішки лимонного соку, перемішуємо та змащуємо ніжки. І під шапочкою. Ніжки занурюємо до маку. Даємо підсохнути. Робимо шоколадну глазур. Розтоплюємо шоколад, додаємо дві-три ложки рафінованої олії. Занурюємо шапочку та викладаємо на пергаментний папір. Потім до холодильника, щоб шапочки швидше схватилися. Ось і все. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені дуже приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!